Ластівочки, зараз буде неймовірний розклад. Класний, крутий, прикольний. Ну, який ви хочете собі. Це карти десь 60-х років мого діда відьмака Нестора. Бачите, тут така ось коробочка. Зараз я вам покажу. Ось така рубашка в них. Він їх просто даже одного разу подивився і навіть не прикасався, бо скажу чого. Ну, він мені їх подарував зразу. Мені було 14 років, як зараз пам'ятаю, це було влітку, бо мені влітку день народження в червні місяці. Він десь подарив мені на початку вересня або кінець серпня. От він мені їх подарив. Я пам'ятаю чітко. Дивіться, яка кожана така з буйволячої кожи ця коробочка в них. І дивіться, які карти. Зараз я вам погадаю на них. Ви зрозуміли, що він їх не дуже полюбляв. Ну, він такого не признавав. Це карти, ну, такі гарні. Давайте ми, знаєте, як, дівчата. На цих картах кожен узнає себе. Давайте. Буду зараз 6 карт витягну. І потім цими картами скажу, що кожній з вас випадає на 2026 рік. Так, вибираю так, бачите, перша карта. Задумайте на перву. Так, друга карта. Третя карта. Четверта карта. Вірусині піжамки. Так, тепло у нас отоплення не включили. Так, один. Перша карта задумали, друга карта задумали, третя карта задумали, четверта, п'ята і шосту витягую. Карти діда Нестора. Так, все, дивимося. І зараз під кожну карту підкладаю. Ну, дивіться, які гарні джокер. Ну, це ж нереально гарні. Ну, він їх раз чи два дивився і каже, це. <laughs> Каже, Ядвіжка, це для тебе. Ну що, давайте тепер цими картами підкладуємо. Так, це я карту одложила, там потрібно мені. Так, витягувалось дві карти. Давайте. Що кожній карті буде здійснено 2026 рік. Бачите, які гарні карти з українською душею. Задумали? Хто задумав на перву карту? Ану, ну тут дві витягнулось, так і буде. Так, ану, ух ти, впізнали себе? Красуні, дивіться, це ви. Так, що випадає на 2026 рік?
Боже, кохання і заміжжя. Ці з'єднання карт, ось 5, 5, господи, три карти. Сразу вам заміжжя. Хто одинокий, вийде заміж. І от це союз, союз двох сердець і кохання. Постіль. Постіль. Так, хто задумав на другу карту? Ох, нічого себе, вже невеста. Ну, король піковий — це заміжжя за військового. Але, дівчата, тут подвох. Дивіться, щоб він вам обіцяв, обіцяв, а сам не був женатий. Давайте ще одну витягну. У вас інший буде. Оцьому військовому не вірте. Третя карта. Хто задумав? Ану. Нічого собі. Ух, яка, дивіться, на Елізабет Тейлор похожа, да? Це вона в молодості, мабуть. Тут рішать будете весь рік якісь справи в казенному домі. Так, з казенним королем. Зараз подивимося. При дорогі поїдете до нього або він до вас приїде. Тут справи з ним будуть вирішені. 100% буде вирішене. Так, хто задумав на четверту карту? 1, 2, 3, четверта карта. Вже час закінчується. Дивіться, яка ви гарна. Будете за що переживати. За що переживати будете, витягую за короля. З ним все добре буде. Бігом, бігом, п'ята карта. Ох, дивіться, яка ви впізнали себе. Дорога. Дорога і свідання. Буде багато свідань, і це свідання може закінчитися заміжжям. Так, і п'ята карта. Дивіться, яка гарна. Ох! <laughs> Так, всі дороги ведуть до гарних вісточок. Тут така вісточка буде, що я вам мотанку витягнула, що ви з цією вісточкою будете захищені. Ну, як скажіть, а ну сподобалось, тоді ще буду такі розклади робити. М? Ваша Ядюся любить вас здивувати.